Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, з 1 липня офіційно завершується карантин та всі карантинні обмеження, які пов'язані з пандемією COVID-19. Нарешті можна сказати, що ми всі вільні. Ми вільні від тих всіх карантинних обмежень, які мали в тому чи іншому вигляді наслідки для кожного з нас. Це був не простий період, а це майже 3 роки, де ми багато чому вчилися по-новому. Ми вчилися розуміти, що наші медики – це найкраще, що наша медицина, вона найліпша у всьому світі, і ми вчилися. Ми вчилися проходити локдауни, ми вчилися носити по-новому маски або звикати носити маски. Ми вчилися не наражати один одного на небезпеку. Наші діти вчилися вчитися дистанційно. Це все вже позаду. Позаду щеплення, де в кожного з нас вимагався сертифікат навіть для того, щоб приступити до роботи. Це вже все позаду. Світ і Україна перемогли COVID-19, і попереду в нас наступна перемога, і це перемога над ворогом, над рашистами. І ми обов'язково переможемо і разом відсвяткуємо перемогу. Вперед до перемоги!